Бувало таке, що професора Климишина запитували: вже багато років вдивляєтесь у сонячне і зоряне небо, чи не бачили ви там Бога?
Оскільки я з дитинства дяк, то зразу вам зацитую те, що ми співаємо, особливо в православних церквах. Бога, це особливо коли панахида по померлому. Отже, і кожна восьма неділя. Бога людям не можна бачити, на нього навіть чини ангельські не сміють дивитися. Отже, але, як каже апостол Павло в посланні до римлян, розділ 1, вірш 20, бо його невидиме, власне, його вічна сила і божество через творіння рук його стає видимим. Отже, ми бачимо Бога в кожному творінні, в кожному листочку, в кожній квітці. Особливо в квітці. Я повторюю це скрізь багато разів. Навіщо природі краса? Якщо вона сліпо глухо німа? Вже сама наявність краси у природі є свідченням існування Бога. Але я кажу, це Гагарина запитала, і тоді всі, мовляв, стали великі атеїсти навколо нього, бо він сказав, я облетів в космосі землю, а Бога не побачив. Від висновок, мовляв, його нема. Отже, це примітивізм страшний, дуже страшний примітивізм. Ну, але ще додам, що мене останні буквально 3 тижні буквально тероризують. Перший дзвінок від телебачення каналу «Україна». Так, покажіть нам формулу Бога. І тут раптом мені так, як кажуть, в голову прийшло, стрілило. Так це ж формулювання вже десь було. Починаю пригадувати. Виявляється, що десь там 13 чи 14 березня минулого року, 2008 року, поляка, він і вчений, космолог, але він і теолог, священник, Міхал Хеллер. Отже, його нагородили Темплтонівською премією 1 600 000 доларів. За що? За те, що журналісти сказали, бо він записав формулу Бога. Насправді, потім я з інтернету вже стягнув матеріали про нього і про ту премію, яку він отримав, за що, власне, він отримав, то він не записав формули Бога. Він тільки сказав, що вся сукупність отих законів, математичних співвідношень, теоретичної фізики, отже, підводить нас до думки, до висновку, що є творець світу. Ось, але Коли мене запитали, давайте нам формулу Бога, я подумав, із тих всіх, з тої сукупності щось можна витягнути одне, коротеньке. І я сказав, це якраз є формула числа цих варіантів. Число варіантів. Якщо природа сліпо глухо німа, вона всліпу перебирає всі ті варіанти, так само як мавпа тарабанить по клавіатурі друкарської машинки, то скільки вона має перебрати варіантів, щоб отримати один правильний результат. І це несамовите велике число. В нашому всьому всесвіті немає достатньої кількості атомів, щоб змонтувати навіть один найпростіший білок, тільки одну молекулу білка. А їх же в організмі шалене число. 100 з лишнім лишком видів білків. Але їх нам потрібно не одну молекулу. Це жах. Тому, як казав видатний астроном англійський Фред Хойл, не мучилася природа всліпу, бо надінтелект творець від початку дав їй програму. Так що відповідь трохи, може, задовга, але така. Мусить бути творець, надінтелект, архітектор з великої літери все, який задає програму.
Також запитують у Івана Антоновича, чи не видається йому мізерною наша планета Земля і нікчемними її мешканці люди на фоні та в масштабах Всесвіту.
Я розмовляв одного разу з петербурзьким професором Горбацьким Віталієм Герасимовичем, то він мені сказав таке, що майже кожний серйозний астроном, який справді думає, намагається заглибитися от в ті простори міжгалактичні, десь там приблизно в 35-му році життя прокидається вночі і відчуває, що йому по спині тече холодний піт. Від того переляку, що він хоч трошки збагнув ту безконечність і нікчемну обмеженість самої людини, нікчемність самої нашої планети. І якщо ми ще подумаємо, що все це триває 14 чи що там мільярдів років, але ж перед тим, мабуть, були якісь форми інші. Взагалі ми говоримо про вічність, безконечність у просторі, вічність у часі. Не в розумінні тому, що наша Земля чи наше існування тут, воно має, Земля мала початок, скажімо, перед тим наша галактика, все це має початок. От. Але ж, мабуть, була вічність і до того, правда? Або ж просто ми не сприймаємо часу такого, так як він є насправді. Ми не знаємо, що таке час. Отже, тому ця проблема страшенно жахаюча, Та навіть не треба думати про безконечність простору. Візьміть маленький людський організм, чи то людини, клітину одну навіть, чи якийсь найдрібніший, амебу. Яке воно все складне, як воно змонтоване. Навіть найпростіша одноклітинна істота – це складна машина, де щось там відбувається, якийсь обмін речовини, репродукція, вона ж не живе вічно, вона потім відтворює себе і так далі. Все це жахає. Ця складність не може не жахати, але з другого боку, якщо ми знаємо, що є творець, то ми ставимось до цього з довірою, ну і спокоєм, і заспокоїмося.
Про рай і пекло Іван Антонович говорить теж з гумором та водночас серйозно.
Одний святий католицький, так от зараз не буду говорити, щоб не помилитися ім'я, було дано видіння, зараз вони відтворюють, починають друкувати за українською мовою ці видіння, і каже, що це в іншому вимірі навіть. Це ми маємо нормальний тривимірний світ, а рай десь там у четвертому вимірі. І там після смерті все буде побачимо, все будемо знати. Не треба, як кажуть, йти перед батька в пекло. Ось ми маємо на землі можливість здати певний екзамен. Для того, щоб попасти в рай, треба здати екзамен. Це не так просто. Ой,
І пекло в четвертому вимірі, чи в п'ятому?
може, в п'ятому <laughs> якомусь вимірі. Отже, нам не треба тим цікавитися, нам треба знати. Нам дано поняття, що таке добро, що таке зло. І сказано, ухиляйся від злого, чини добро. Робиш так, грішиш, то він каже, я твій гріх взяв на себе, а ти йди вперед від землі до неба. І вся арифметика, так мовити, все дуже просто.